Від початку російської агресії проти України рівненський художник Юрій Журавель намалював вже кілька десятків злободенних карикатур. Розповідає, деякі роботи вдається створити одразу, інші ж потребують довшого часу.
Ці ідеї треба швидко реалізовувати зразу. От, тобто вони з'являються, я чую якісь там новини, тобто, знову ж таки, дуже багато героїчних випадків є. Зараз я вже який день малюю і не можу його реалізувати ідею стосовно, як наші воїни, як атланти тримаються неба, і з іншого боку, якби щит є у європейських країн. І Україна дійсно потребує цей щит.
В останні тижні спить Юрій Журавель, за його словами, не більше кількох годин на добу. Більшу частину часу займає малювання. Незважаючи на те, що на початку російської агресії він записався до лав територіальної оборони разом з гітаристом «ОТ VINTA» Віктором Пилипчуком.
Ми зразу з першого дня з Віктором зайняли чергу, відстояли чергу, отримали, тобто підписали контракт тероборони, але на наступний день так і не отримали зброю в руки. Нас послали додому, сказали, що наша творча робота набагато важливіша, коли ми потрібні будемо, нам подзвонять.
Попри те, що бойових дій на Рівненщині немає, художник запевняє, взяти зброю до рук завжди готовий.
У мене тато військовий. Я колись був чемпіоном по збиранню, розбиранню автомата АК в місті Гайсин Вінницької області, тоді я ще вчився. Я добре стріляю, і коли проходив військову підготовку в кінці навчального процесу, в радянських школах це треба було, я був взводним снайпером. Зараз, звичайно, зір трошки втрачений, але я думаю, що руки пам'ятають.
Найближчим часом Юрій Журавель разом з гуртом «ОТ VINTA» готується презентувати нову пісню на слова Сашка Положинського. Присвячена вона буде морській піхоті.
Мало того, що вона підніме дух, якого, в принципі, піднімати вже й не треба. <laughs> Його аж занадто. От, хоча б для пацанів буде така хуліганська в піратському стилі з нашим драйвом пісню, під яку вони весело зможуть мочити ворога.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.